Майстри мають зараз золотий вік. І ще трошечки, ну, золотий вік перетворюється в платиновий, коли вони підуть на відпочинок. Зараз потрібно допомогти, розповідати знайомим, розносити по нашій Україні те, що є ліцей, в якому безкоштовно, фахово, з наданням гуртожитку, тобто такі прості побутові речі можуть навчити творити, ще й стипендію будуть виплачувати, творити ось такі шедеври.
Наш навчальний заклад заснований у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, четвертого жовтня, наскільки в нас є відомості. Значимо є те, що наш навчальний заклад є ровесником Полтавської області. Утворювалися, мабуть, ті об'єкти, які були значимі для цієї області.
Оце територія фабрики, яка знаменита, працювала тут одинадцять років ткачихою, потім працювала двадцять років відділу кадром, партійна, комсомольська робота на мені була, все це. Історію фабрики я дуже хорошо знаю. Оце вход був. Адмінперсонал на другому етажі, на, на другому етажі килимарство було, унизу було ткацтво. Оце отака була. А там ще й двері відкриті, господи, можна туди. Пішли, за, пішли заглянемо, тільки не фотографію. Я хоч подивлюся, мені ж теж інтересно.
На жаль, на сьогоднішній день нас тільки сто, і в минулому році було сто п'ять, хоча ми можемо, в принципі, десь сто вісімдесят, ну, так сказати, легко навчати.
Рассказали, скажем так, там, через родственникам, родителям, потом я узнала. Ну, я такой творческий человек, и это было необычно, интересно.
Попала так в руки рекламка з цим ліцеєм. Ніколи до цього, чесно, не пробувала малювати, а тоді я попробую. Там ще килимарство.
У мене всі в сім'ї вміють шити. Ну, нас шестеро, якби, але всі вміють шити.
Батьки кричали, вищали, кричали: ти що? Чого ти на художника будеш іти, це не престижно. Кажу, зато мені нравиться.
Це виходить, я за декілька поколінь перший художник буду з образованием художнім, соответственно. А то у нас так не особо по цій професії.
Основну частину виробничої практики ми проходимо в своїх майстернях, тому що державних підприємств, таких як була фабрика художніх виробів, немає, а приватні підприємства, ну, в основному обдурюють.
Ну, добротне здання. Ну так, вікна вже ж, воно своє. В шістдесят восьмому році оце побудована фабрика. І сюди ми війшли в шістдесят восьмому році. У нас, я вам скажу, десь було десь до п'ятсот чоловік, і дві філії в нас було.
Решетилівку знали більше в світі, чим нас на Україні. Приїжджали до нас з всіх діаспор українці, де тільки в світі є. Наприклад, Канада, Америка – це, це саме найбільше, Австралія дуже багато було. Ну і з Європи дуже багато, з Англія, Германія. Ну, всі українці, діаспора, вона трошки дружна, і вони завжди сюди всі приїжджали на екскурсію.
Свої кадри були, кадри брали з училища завжди. О, так як я двадцять років проробила кадровиком, я завжди, як тільки що, до них іду, набираю, і на, ну, считай, і на екзаменах присутствую, все, підбираю контингент, і тоді ми розподіляємо. Кого не поспитаєте, вся Решетилівка робила на фабриці.
І в нас тут робили всі великі замовлення, по триста квадратних метрів гобелени було. Розумієте, які це? Це в спортзалі розстеляли шаблон, він на весь спортзал був.
Основою решетилівського килима це все-таки є дерево життя. Це такий мотив, який він проходить із килима в килим, простежується. Це от великі квіти. Навіть інколи буває, що квіти великі, а пташки маленькі. Це така от своєрідна кольорова гамма, вони такі більш пастельні, не, немає якихось дуже темного фону.
Полтавську вишивку не спутаєш ні з якими вишивками других регіонів. Найбільша відмінність від других вишивок – це вишивка білим по білому, хоча вишивка білим по білому була розповсюджена на, розповсюджена на всій території України.
Але тут був е, свій орнамент, е, своя композиційна будова, і це вишивка в пастельних кольорах.
Любила я ткати, ну, от, понімаєте, сядеш як ото на тому, отако, о, о, ногою тільки той, і перебираєш його все. Ну, ну це дуже красиво. дванадцять годин вже додому треба йти, а ми ще сидимо, робимо. Такі були і, вообще, якби розказати тільки не на камеру і на все, так це вообще.
А працівники це не просто були, що от приходять і вони там через рік вже такі речі роблять, килими, гобелени, все. Вони по п'ять років ще треба попрацювати людині, набити руку, щоб вона була дійсно вже на високому рівні професіонал.
І хочу вам сказати, що зараз існують державні стандарти по вишивці, то а, якщо вивчити вишивальницю по тому державному стандарту, то решетилівська вишивка загине на другий день. Знаєте, такі вони слабі, ті державні стандарти. Хоча в цьому році вже там трошки пропрацювали, вже, видно, хтось достукався. Ну, я особисто теж навіть їздила в Київ, все тоді, як тільки їх запроваджували. Це теж один із нюансів того, що, ну, хто знає, як буде існувати, які де вишивки будуть існувати. І те, те все, яке, ну, досить довго робилося, щоб вийти на сьогоднішній, на сьогоднішній рівень.
Не відкрию, бо ще посипляться. Та, та ні, тут трошки, ото трошки проходна була, оце тут проходили робітники, оце сюди, оце прохідна наша була. Ой,
Дуже боляче те, що фабрика, коли якби закривалася, завмерла, все заспалили. Їх у дворі спалили верстати, не роздали людям. Це таке німці не робили, фашисти цього не робили. Те, що зробили наші керівники. Не віддали людям верстати, не віддали зразки, все це було спалено. А фарбники ми вже вночі ходили, там була розб-, роз-, розбита ця фарбувальня, то ми одягали ризові чоботи, гумові е, е, рукавиці, і ми спасали фарбники, по кому це потрібно, там десь. Все було під дощем викинуто, все це розбомблено, розламано.
ото така петрушка, ви бачите, як той, жалко, звісно, все. Все, все, все.
Голочку трьома пальчиками, так? Як в нас людина хреститься? Дуже трьома пальчиками, так?
Це вже символічно. Раз, і пішла голочка. Поєднання з, з чим, з ким? Звичайно, з Богом, з космосом <laughs> і так далі. І кожний стібок, ну, це така моя думка, може не моя, і кожний стібок закладається сюди з хорошою енергетикою. Наприклад, коли я особисто вишиваю, я завжди вишиваю тільки в хорошому настрою, тільки з хорошими думками, щоб тут тільки був позитив.